Вітаю на каналі! Сьогодні продовжуємо огляд книг на продаж в нашій рубриці «Букініст». Нагадаю, будь-які з цих книг ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Сьогодні у нас зарубіжна література. Почнемо з ось такої книжечки, як японська новела 60-х-70-х років. Цікаве червоне таке яскраве оформлення. Видавництво «Прогресс», Москва, 72 рік. Переклад, відповідно, з японського. І тут автори. Окремими книжками в нас вже було в оглядах одна або декілька Кобо Абэ, а інших, на жаль, я й не знаю. Але, можливо, хто знає, кому що цікаво, можете проглянути список авторів, і вас ця книжечка може зацікавити. Вступне слово. Тут в змісті вказані вже автори, їхня робота, твір, оповідання і хто перекладач. Папір жовтенький. Так, ціна рубль 46. Наклад, навіть не бачу, щоб вказали наклад. 73 рік. Ні, тут 72-й. А підписано печать в 73-му. Щось дивно. І наклад не вказаний. Ну, не думаю, що японська новела мала великий наклад. Ось така книжечка. Далі. Віктор Гюго. 93 рік. Роман. Дніпропетровськ, видавництво «Промінь», 86 рік. Друкується за виданням 72 року, переклад з французької, історичний роман известного французского писателя рассказывает о самой интересной странице Великой французской буржуазной революции XVIII века, борьбе конвента с вандейской контрреволюцией во время якобинской диктатуры. Незнайомий я з цим історичним проміжком. Ой, які яскраві малюночки. Прикольно. Одна така вставка.
Наклад 250 тисяч примірників. Ціна 2,30. Так, о, знов ці мохнаті книжечки. Такі аж прям кошлатяться. Це в нас хто такий? Москва, видавництво «Правда», 85-й рік. Джон Бойнтон Пристли. Переклад з англійської. Зміст. Повісти, рассказы, пьесы. В сборник включены повести, рассказы, пьесы известного английского писателя Джона Бойтона Пристли, в которых показаны противоречия буржуазного общества, нравы современной английской бюрократии и состоятельных обывателей. Наклад 500 тисяч примірників, ціна 3 рубля. Еміль Золя. Хтось його трішки надгриз. Тереза Ракен і Жерміналь. Золя у нас був вже неодноразово в оглядах, але таке видання, здається, не було. Москва, Правда, 81 рік. Переклад з французької. Два найбільш відомих його роботи, твори. Наклад 500 тисяч примірників, ціна 3,60. О, цікаве оформлення, така важка книжечка. Доде. Королі в ізгнанні і Сафо. Це цікава книжечка. Москва, видавництво «Правда», 84 рік. Переклад з французької. Ввійшли два його відомих романа Доде. І все, вся анотація. Входить два романа і крапочка. Наклад 500 тисяч, ціна 2,70. Курган. Ці всі три книги, однаковий наклад, однаковий друкарня. Якесь місто Курган. Річард Олдінгтон. Смерть героя. Роман, переклад з англійської, Нори Галь. Так, видавництво «Київ, Будівельник». Крупный английский писатель. В своем первом и лучшем романе «Смерть героя» Олдингтон подвергает резкой критике английское общество начала века, осуждает безумие и преступность войны. Да, в 29-му році написаний роман.
Наклад 220 тисяч, ціна 2,10. Надруковано в Білій Церкві. Далі Ірвінг Стоун, «Моряк в сідле. Художественна біографія Джека Лондона». Переклад з англійської. Москва, видавництво «Книга», 87 рік. А в оригіналі книга вийшла в 38-му. М'яка обкладинка. Наклад 400 тисяч примірників, ціна 2 рубля. Так. Биография замечательного американского писателя Лондона принадлежит перу Ирвинга Стоуна, автора романов биографии Ван Гога, Микеланджело. В книге раскрывается сложный драматический путь писателя, история его литературных поисков, его главных произведений. О, знову мохната книжка. Жюль Верн, «Дети капитана Гранта». Гарний розворот. Москва, видавництво «Правда», 85 рік. Переклад з французької. Друкується за виданням «Дитяча література» 80-го року. Має пошкодження таке. Але тут в цілому книга в гарному стані. Так. Наклад 500 тисяч примірників. Ціна 3,20. Знову ж надруковано в тому Кургані. Місто Курган. І остання на сьогодні книжечка в нас Вальтер Скотт, Квентін Дорвард. Друкується за виданням «Дитяча література», 81 рік, а це Київ, Веселка, 85-й. Перевод з англійської для середнього старшого шкільного віку. Действие романа развертывается во Франции в XV веке. Храбрый шотландец Квентин Дорвард оказывается на службе при дворе короля Людовика XI, ведущего борьбу с крупными феодалами. Яркие жизненные образы, острый сюжет, описание конкретных черт и деталей быта того времени делают роман занимательным и полезным чтением. Наклад 150 тисяч примірників. Ціна 1 рубль. Ось таке гарне видання. Дякую вам за увагу. Дякую, що дивитесь, підтримуєте, пишете коментарі. До зустрічі в нових відео. Бувайте!